Насправді людям подобається, коли їм кажуть то, що їм хочеться почути. На жаль, не завжди буває так, на жаль, треба інколи говорити правду. І останній тиждень до мене, як до адвоката, часто телефонують з питанням, чи взагалі під час війни ми маємо платити кредит, чи не маємо платити. І я питаю, а звідки взялося таке взагалі питання? Ну, тому що в Тіктоці декілька адвокатів говорять, що під час війни кредит не потрібно платити, і мені за це нічого не буде. І ще 30 днів після закінчення війни я так само можу не платити. Я завжди кажу, що кредит ви підписували, кредит ви брали. Так, війна. Чи кошти ви брали? Так, брали. Чи там якісь певні відсотки є у вас згідно договору? Так, є. Але чи є якісь знижки по війні? Ну, назвемо умовно знижки. Так, є. Але чи не зобов'язані ви платити кредит? На жаль, маєте платити. А от скільки? Ну, це вже приходите до юристів, до адвоката, сідаємо, дивимося ваші документи і пишемо, скоріше всього, офіційні листи до фінансових установ і до банків. І після того виясняємо, скільки ж ви маєте платити. Тому що не платити кредит, ну, стикнетеся з тим, що коли закінчиться війна і ще будете мати 30 днів в запасі, то де гарантія, що якщо на цей момент у вас немає коштів, то де гарантія, що після закінчення війни у вас будуть кошти, щоб заплатити цей кредит? Вдалого дня всім!